Добрий день, шановні члени журі. Я Коломієць Павло, учень 9 А класу Прилуцької гімназії №10. Пропоную до вашої уваги науково-дослідницький проект на тему еколого-гідрологічна характеристика річки Удай. Дослідження малих і середніх річок є дуже актуальним з багатьох причин. Вони важливі для формування водних ресурсів. Малі та середні річки є основою гідрологічної мережі, вони живлять великі річки тощо. На основі досліджень розробляються заходи щодо відновлення та охорони річок. Дослідження малих і середніх річок є важливим завданням, яке потребує комплексного підходу та участі фахівців різних напрямків. Тільки так ми зможемо зберегти цінні природні ресурси для майбутніх поколінь. Згідно обраної теми визначений науковий апарат дослідження, об'єкт та предмет дослідження, мета та завдання. Була опрацьована науково-джерельна база щодо дослідження малих та середніх річок України, картографічні джерела та краєзнавча література про Удай, зібрані та опрацьовані дані гідрологічних та метеорологічних спостережень на гідрологічному посту та метеостанції Прилуки за 10-річний період з 2014 по 2023 рік. Для цього використані відповідні методи досліджень: літературний, картографічний, експедиційний, інтерв'ю, використання інформаційно-телекомунікаційних технологій, дослідження та представлення його результатів. Осередками досліджень стану та можливих змін водних ресурсів України у 21 сторіччі є Український гідрометеорологічний інститут ДСНС України та НАН України, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Одеський державний екологічний університет, заповідники та національні природні парки, обласні центри гідрометеорології. Важливим для дослідження стали картографічні джерела. Річка Удай є правою притокою Сули, яка в свою чергу є лівою притокою Дніпра першого порядку. Згідно ландшафтного гідрологічного районування території України річка Удай тече територією Полтавського рівнинного ландшафтно-гідрологічного району, лівобережно-Дніпровської ландшафтно-гідрологічної провінції, лісостепової недостатньо зволоженої ландшафтно-гідрологічної зони. Загальна довжина річки Удай 327 км. Площа басейну 7030 км². За цими показниками Удай відноситься до середніх річок, а його притоки є малими річками. Для Удаю характерна велика звивистість від витоку до гирла по прямій близько 117 км, а річкою 327 км. Удай – рівнинна річка, протікає Придніпровською низовиною. Спостереження на гідрологічному посту в місті Прилуки проводять з 1925 року з перервою під час німецької окупації у 1941-1943 роках. Протягом 1936-1976 років спостерігалася багаторічна фаза низької водності або маловодна фаза, період 1977-2007 років багатоводна фаза або фаза високої водності. З 2008 року на річці Удай відмічається тенденція зниження водного стоку, що може свідчити про настання маловодної фази, яка може тривати до 2048 року. Вирішальний вплив на водність річок має кількість опадів. Діаграми, побудовані на основі даних інструментальних спостережень на метеостанції Прилуки, демонструють зміни у сезонному розподілі опадів. Відмічаємо зменшення кількості опадів у літній та осінній періоди. Це, звісно, має вплив на динаміку рівня води в Удаї протягом року.
В ході роботи над науково-дослідницьким проектом побудовані діаграми, які відображають кількість опадів та рівень води в Удаї помісячно. Вони дають можливість пояснити динаміку рівня води протягом року. На наступних слайдах представлені діаграми за 2014-2023 роки. Максимально піднімається рівень води в річці Удай у березні або квітні, проте зими частіше стають малосніжними, тому весняне водопілля характеризується не дуже високим підйомом рівня води. Літньо-осінній період межень за середньомісячними показниками частіше спостерігався у жовтні та у вересні, отже термін настання найвищого та найнижчого рівня води в Удаї дещо зміщені порівняно з тими, які зазначалися у попередніх дослідженнях. Графіки середньомісячних рівнів води демонструють деякі відміни щодо періоду настання весняного водопілля та літньо-осінньої межені. Порівнюючи середньомісячні рівні води в річці Удай у 2014-2023 роках, відмічаємо, що найвищий рівень води під час весняного водопілля 280 см спостерігався у квітні 2018 року. Такий підйом можна пояснити великою кількістю опадів у грудні 2017 року та у січні та березні 2018 року. Найнижчий рівень води в Удаї 114 см спостерігався 19 та 20 жовтня 2015 року, оскільки надзвичайно посушливими були серпень та жовтень, що і спричинило такий низький рівень води. Порівнюючи середньорічні рівні води в річці Удай та річну кількість опадів, підмічаємо, що лінійні тренди графіки демонструють підвищення цих прямозалежних показників. Проаналізований льодовий режим річки Удай, а саме кількість днів з льодоставом та кількість днів з неповним льодоставом з ополонками за даними гідрологічного поста Прилуки, відмічаємо зменшення цих показників, причина підвищення температури повітря в зимові місяці. Річкова система Удаю має значні екологічні проблеми, вони зазначені на даному слайді. У басейні річки Удай є значна кількість об'єктів природно-заповідного фонду України. Це пам'ятки природи, парки-пам'ятки, садово-паркового мистецтва, заповідні урочища, заказники, є чим милуватися і пишатися у рідному краї, є що охороняти. Попри всі негаразди, Удай, особливо влітку, приваблює відпочиваючих та подорожуючих. Є на річці чудові краєвиди, гарні пляжі, багаті рибні місця, у окремих селах створені екосадиби, які люб'язно приймають відпочиваючих. Прикладом може бути екосадиба Саверського у селі Леляки Варвинської ОТГ Прилуцького району Чернігівської області. Відпочинок серед чудової природи зміцнює здоров'я, додає силу, покращує настрій. Висновки ви можете бачити на даному слайді. Дякую за увагу! Мирного неба!